Які підприємства російського олігарха Дерипаски повернула собі Україна? Хто з колишніх депутатів заробляв мільйони на видобутку газу? Та скільки зрадників виявило ДБР? Вітаю, це ТОП Ньюз і розпочинаємо. ДБР продовжує розчищати авгієві стайні, і цього разу мова піде про тих, хто роками нагрівав руки на розкраданні газу з надр України. Наприклад, перевірили житло народного депутата минулого скликання, який у свій час домовився з посадовцями надр України, Держгеонадрами та Сахалінським нафтогазоконденсатним родовищем, що розташоване на Харківщині. Екс-нардеп лобіював, щоб держструктури надавали дозволи на видобуток газу з відвертим порушенням процедур. Як результат, сировина на папері коштувала копійки, а реальні обсяги видобутку занижувалися. Різницю між уявним і реальним клали до кишені автори оборудки. В держбюджеті мінус на сотні мільйонів гривень. Триває розслідування за фактом зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. На четвертій позиції цього тижня Волинська митниця. Схоже, на митницях взагалі люблять ходити по тонкій кризі. Держава і бізнес, звичайно, партнери, але ж не в реалізації незаконних схем. Посадовці митниці пішли на тісну співпрацю з компанією, яка завантажила 45,5 тонн брухту у вантажівки, оформила його як латунний шлак, і якось вони забули вказати, що перевозять мікросхеми, у складі яких є платина, золото та кольорові метали. А це заборонено. Вартість сировини оцінюється в понад 200 тисяч доларів. Суд на товар та автівки наклав арешт, призначені експертизи. Тепер ДБР та прокуратура будуть розбиратися, де собака зарита. Стоп наркотики! Деякі наркоторговці відчувають себе безкарними, продовжують розвивати мережу виробництва та розповсюдження дурману, плетуть свою павутину і думають, що кримінальна відповідальність – це не про них. ДБР ламає уяву і повідомляє, що цього разу в Запоріжжі заблоковано виробництво наркотиків, а майже 1000 кілограм соломки опійного маку вилучено. Загалом з початку року проведено близько 50 обшуків, затримано 10 осіб. Їм повідомлено про підозру у виробництві та збуті наркотичних засобів, і вони можуть сісти за ґрати на 12 років. Не зв'язуйся з виготовленням, розповсюдженням та вживанням наркотиків. Не руйнуй своє життя. Не робіть ДБР нерви.
Другу сходинку обіймають сьогодні зрадники, адже бюро з початку повномасштабного вторгнення виявляє тих, хто віроломно порушив присягу та пішов на співпрацю з ворогом. Наразі ДБР розслідує майже 1300 справ щодо злочинів проти основ національної безпеки. 1033 – це державна зрада, 210 – колабораційна діяльність, 17 – пособництво державі-агресору. 565 осіб отримали підозру, 323 розшукуються, 1342 особи перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. До суду направлено 221 обвинувальний акт. Чекаємо вироків. Нагадаю, що кримінальний кодекс в цьому плані досить суворий. Скоїв злочин в умовах воєнного стану, довічно сядеш, а майно конфіскують. Перше місце віддаємо новині про підприємства російського олігарха Олега Дерипаски. На підставі матеріалів ДБР націоналізовано Глухівський кар'єр кварцитів та Миколаївський глиноземний завод. Працівники бюро встановили, що Глухівський кар'єр постачає до РФ компоненти, що можуть використовуватися при виготовленні російських ракет. І ще в квітні суд арештував корпоративні права товариства Дерипаски, земельних ділянок родовищ, інше майно і передав їх АРМА. Цього тижня Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення про націоналізацію заводів, кінцевим бенефіціаром яких був громадянин країни, яка прийшла з війною на нашу землю. Продовжуємо працювати на перемогу. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і перемоги. Стежте за діяльністю ДБР в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.